Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні, дорогі мої, я вам подам захист, оберіг від кривдників ваших тварин. Так як люди дуже прив'язані до своїх домашніх улюбленців, собак і котів, люблять їх, оберігають, дорожать ними. А це все благополуччя сім'ї, бо вони вас захищають. Але вороги, які ненавидять вас і бажають вам зла, так само, щоб нашкодити вам, але не можуть цього зробити, то мстяться на ваших улюбленцях, щоб спричинити вам страждання, або вбивають тварин ваших, або трують. А може бути так, що порчу, яку на вас наводили на смерть, бере на себе ваша собака або кіт. Вони захищають вас і самі захворюють, і можуть і померти. Що ми можемо зробити в такому випадку? Ми можемо поставити захист на вашу оселю і на вас. Що ми для цього можемо зробити? Для цього ми обкурюємо полинню, можуть бути трави, може так само і лавровий лист діє хорошою дією. Обкурюєте, обкурюєте свій дім і своїх тварин. Запалюйте траву, коли вже полум'я погасне, і потім цей дим, з цим димом обходимо три рази всіх, хто живе в цьому домі, зі словами заговору. Зараз я вам подам заговір, який ви можете проговорювати при очищенні і свого дому і своїх тварин. Заговорюю імена від ворогів бродячих, від собак кусячих, від зміїв повзучих, від кліщів, від комарів, від зависників, від порчеників, від злих діянь ворожбитів. Як полинь злих духів проганяє, так і все живе мене і мою тваринку від злих наговорів порчі оберігає. Сказано, повелено, так і бути, нічим не перевернути. Амінь, амінь, амінь. Обходимо три рази всіх і свій дім. Так само можете поставити полинь е, у себе вдома е, під е, килимком біля дверей від злих людей. Е, він, е, полинь так само буде як захист для вашого будинку. Е, можна Також зробити оберіг, це так як другий метод захисту, це оберіг пов'язку з червоних ниток. Берете дев'ять ниток, у кожній по три нитки. Тобто беремо like, три ниточки, повинно бути по три ниточки дев'ять штук, і плетемо косичку. При цьому начитуємо заговір. Плету, плету, виплітаю оберегом ім'я, якщо для себе, то своє, якщо для вашої тваринки, то кличку, заступаю від слова злого, від ока дурного, від усього чорного, наносного, приносного, від обратів і відкатів, від стягів і перехватів, силу свою в оберіг вплітаю, від горя і хворіб ім'я закриваю, що лихе за мною ім'я поведеться, то в цей оберіг розіб'ється істинно. Це для тварин перед тим, як випускати їх з хати, можна, ще можна зробити другий такий обряд, це напоїти молоком або нагодувати на мисочку з їдою або питтям два рази в місяць. Ми дев'ять разів наговарюємо такий заговір оберіг. Захищаю, ограждаю цю тваринку, говоримо яку, кличка, від усіх небезпек, порч, наворотів, перетягів, стягів. Не дивиться ворог на нього і нічого злого не говорить. Пройде воно мимо старих дідів, старих бабів, злобних колдунів, мимо лихого чорного злого ока, ніхто його ім'я не згуби, моє заклинання не розруби. Істина. Це ми е, робимо заговір на їду або на пиття. І за нитку я вам не сказала, ви можете, якщо робите для себе, можете її носити на руці, якщо там для кішки або собаки, пов'язати на шиї. Ще є один такий діючий метод, ритуал, це коли нанесли шкоду, вбили або строїли тваринку, тоді вже робимо заговір. Це так як від, обратка, відкат. Запалюємо свічку і читаємо обратку ворогу.
Хвороба, хвора тварина, кровавою рукою окаянною скривдена. Як ця свічка догорить, так це кривднику вернеться і на тіло його привернеться. Ти, рана болюча, на тілі тварини закривайся, а на ворогу приживайся. Буде тобі ворог клятий битим, давленим та крученим, своїми злодіяннями замученим. З тваринки сходить, до тебе переходить, і буде так. Як ця свічка згорить, так і ти будеш згорати від своєї злоби. Це ми робимо, читаємо заговір, поки не догорить свічка. Це так як обратка, якщо хтось дійсно наніс кривду. Є ще такий, можете читати, є заговір теж діючий, це вже другий заговір. Ми, якщо знаєте ім'я, там можете навіть знаєте, хто робить, то говорите ім'я, якщо ні, то просто хто на мене, рабобожю, і на мій, на мій дім ворожив, хто мою собаку, кличку кажете, кішку, світу зжив, хто його бив, хто його труїв, сам своїх днів не дожив. У хворобі і муках, як ця тварина, тужив. Хто від зависті й злобу, злоби руку на тварин піднімає, той у горі погибає, всі муки тварин на себе переймає. Буде його пекти і боліти, руки крутити, щоб шкоди ніколи тваринам не чинити. А як уже вчинив, то й таку ж участь на себе приймив. Істина. Амінь, амінь, амінь. Цей заговір так само можете читати на свічку. І е, до тих пір, поки свічечка не догорить, ми читаємо оцей заговір. Е, це ось такий е, для вас такі кілька методів захисту е, е, свого дому і тварин від злих людей, від злих очей, е, від зависників. І для тих, хто вам зичить зла, е, недобробажателів. Отож, користуйтеся на здоров'я, якщо він вам потрібний, ліпше, щоб він був вам не потрібний, щоб все було добре, і щоб ви були здорові, і ваші улюбленці, і собачки, і ваші коти, щоб всі були здорові, і це буде найкраще, щоб не приміняти. А якщо він вам згодився, якщо мій заговір, мої заговори, методики для вас діючі, не встидайтеся, ставте лайк. Це буде для мене приємно і підтримка для мого каналу. Всього вам хорошого, любі мої, будьте здорові, до побачення, до слідуючого відео.